Коротше, тільки що приїхав чувак один фоткатись, він на траці, на пікап-траці, на кархолері сюди заїхав, зараз вам покажу, це капець. Перекрив всю вулицю, дивіться. Вон стоїть. <laughs> Приїхав просто, все поперекривав. Я кажу, давай їдь швидше, бо зараз сусіди, блін, поліцію викличу, що тут відбувається. Тут і так вчора в мене таке творилося, стільки машин сюди понапарковувалось в один момент. Це, до речі, я віддаю безкоштовно людям, може хтось забере. У мене тут перестановка відбувається. Бачите, скільки місця. Хочу такі зробити тут дві перекладини, і щоб там можна було plywood засовувати, бо він тут у мене стоїть, мені не подобається це. Погляньте, яку я систему придумав. Коротше, я зараз це ще не закрутив, це просто я поставив опору, воно ще не закручене. Значить, такий 2x4 перекладина, від нього йдуть отако вниз. Раз 2x4 кусочок і два 2x4 кусочок. Типу я їх отут от тут закрутив з тої сторони, коли воно ще не було там. І тут, значить, у мене були такі полички, прийшлось зробити діру таку в поличках. Тут спочатку неправильно трошки прорахувався, довелося вирізати більше, то нічого страшного. Тут нормально прорізав. От, і з цієї сторони такі самі дві. І що я зроблю? Я просто візьму таку дошку, отаку, ну, типа довгу, та, і її отак от сюди так чикс, знизу закручу, проводиться вона сюди, так само знизу закручується, потім тут одну. І такі дві дошки, вони просто так будуть. Я якраз міряв під свій зріст, щоб не нагинатися. А якраз отак от, бачите, от. От мій зріст. От воно якраз отако. Ще є навіть маленький зазор. Не чекайте, ага, от. От, ще є навіть маленький зазор, так, щоб я міг ходити. І якраз цей зазор, це якраз ця дошка. Вона десь буде отака. Отака. І я якраз зможу тут ходити нормально. Ну, стрибати, звісно, не зможу, але ходити зможу. І все, і тому що оцей от весь plywood, бачите, скільки тут є, всякого різного, щоб він мені не валявся тут поприбік, а щоб він був отак от зверху висів. І ця штука, вона дуже міцна, я вже перевіряв, я закрутив багатьма болтами. Зараз вам покажу, дивіться. І тут так само.
Тримається дуже міцно. Так само ці зараз закручу. Я якщо не закрутив, і все, я буду вішати дошки. Ну що, я як завжди, завжди весь мокрий. Але я зробив. Получилось все зробити. Перевіряв ті, що отак от підвішувався на цьому, воно все тримає. Дуже міцно, прям капець. Не знаю, витримає, ну, дуже сильну вагу може. А зараз відійду і покажу вам здалека, як воно виглядає. Отак, от, бачите, така система. Коротше, все-таки два 2x4 туди дав. Зробив тут pocket holes такі, туди так загнав шуруп, туди так. Типу так жук, і все. Зі всіх сторін. Зробив тут шурупи, які звичайні саморізи для гіпсокартона, але подовжені, такі довгі, здається, 2,5 інча, щось таке. От такі от з такими от шайбами. Бачите, тут одну шайбу, блін, забув дати, але вже закрутив. От всюди шайбочки такі. Зараз буду пробувати класти, закладати туди фанеру, щоб вона тут мені не мішала. І продовжу прибирати, бо подивіться, який тут ще бардак. Оп, і все. По росту, ну якраз. От, якраз моє волосся чіпляє оце, але типу ходити можна. Єдиний, знаєте, що ще нюанс? Нюанс, коротше, в тому, що в мене тут було світло. Все рівно, коли гараж відкритий, то світло не попадало. Коротше, я вирішив, є такі ледовські туби, така кругла фігня, і їх можна так на стіну дати, щоб воно світило сюди. З двох сторін. Присобачити два таких туба, і я думаю, буде файно. Так, на що я наступив? Коротше, неправильно я все зробив. Треба буде трошки переробити. Не все. Дивіться, оця доска, вона, бачите, так зігнута. Отут. Я думаю, що якщо зараз ще сюди щось нагрузити, воно трісне. А трісне воно, бачите, як прогнулося? А трісне воно отут. Точно з часом трісне, якщо грузити ще більше. Я придумав, що можна зробити, можна взяти 2x4. От, наприклад, 2x4 купити. І навіть от тут от його прикріпити, воно буде трохи вище. Але я отак дивлюсь, що висоти, в принципі, хватає. Плюс, воно буде вище, мені буде добре, що я. Бо я тут майже черкаю головою. Там, де воно прогнулося, то я там вже черкаю головою, бачите. Коротше, їду зараз куплю 2x4 10-фітові. Тут якраз 10 feet ширина. І бомбану зараз сюди 2x4, та і все. І кінець. І тоді вже точно буде класно. А це, до речі, сміття. Це все сміття мені треба викинути. Завтра їду на таку мусорку, там, де недорого. Бо сьогодні був на одній мусорці, мені сказали 115 доларів, але я не хочу платити аж 115 доларів. Коротше, закрутив отут. Один. Зараз отак от піднімлю це разом з цим всім. І теж закручу. А ну дивіться, як в мене вийде.
От тепер воно дуже міцно стоїть. Вообще просто капець. Я закрутив пару шурупів тут. Отак от, бачите, от. Тут можна оце обрізати кусочок, оцей, що висить. І все, я можу навіть тако повиснути на тому, і воно буде тримати. Дивіться. Це мішає, пальці мені зараз придавить. Дуже міцно і добре, що я так зробив. Є тепер більше місця. От вище моєї голови. І зверху також його достатньо. Між тим, як той штучка, яка закриває гараж. Коротше, файно, зараз доскладаю той plywood туди. І все. І тут буде чистота. Потім, що то все треба прибрати, той весь хлам. Тут доробити, там доробити. Коротше, роботи дуже багато, але я дуже хочу сьогодні. Ну, не то, що сьогодні не вийде все закінчити, але до кінця цього тижня все прям закінчити. Бо скоро в мене має бути сайт, і я вже буду запускати таргет на Google. Так що може бути таке, що замовлень буде прям дуже багато. День підходить до кінця. Тільки що до мене приходили люди фотографуватися з Франківська, до речі, земляки мої. Приємно так поспілкувалися, що тут стояли десь, напевно, півгодини говорили. Дійшли до теми тої, теж там говорили за документи, за роботу, за покупку житла, за то все. Люди молоді, амбіційні, хочуть купляти житло, хочуть працювати, хочуть щось робити, хочуть відкривати бізнес. Вже мають роботу дуже хорошу там і працюють. Але бачите, що зараз, звісно, оце, що з траками відбувається, це взагалі кошмар. З документами у нас теж не все солодко і не знати, як буде далі. Багато людей просто бояться десь виходити в люди, тому що, ну, ситуація зараз така, знаєте, можуть просто десь зупинити і будуть проблеми. Тобто, і неважливо навіть, що у тебе все добре з документами. Зараз зупиняють і забирають в detention навіть тих, у кого є грін-карта. Я не знаю точно, конкретно, чи це дійсно правда, що забирають людей навіть з грін-картою, бо, можливо, у людини є грін-карта, але є якісь косяки там по якихось, не знаю, законах. Може і таке бути, а нам тут всі розповідають, то, що забирають просто через те, що в нього, ну, просто так, типу, да. Я не знаю, я не хочу стверджувати, я не хочу звинувачувати нікого, там, ні поліцію, ні там владу і так далі. Мені це невідомо, але сам факт, що зараз дуже напружена ситуація. Сьогодні також говорив з одним тракістом по телефону, з одним, то він каже, що у нього він загубив права, продовжити він їх уже не може. Тобто, якщо ти губиш права CDL і ти йдеш в DMV, щоб їх продовжити, тобі вже їх не продовжать. І все, він уже сидить без роботи. І зараз таких буде і буде дуже багато.
Куди вони всі підуть? <clears throat> Цей, з яким я говорив, він вже каже, що він хоче йти на Uber працювати. Мені здається, що той Uber розірвуть вздовж і впоперек <laughs> просто. Будуть уберисти стояти по годині, по дві, просто чекати хоча б якесь замовлення. Є такі штати, є такі міста, там, де платять, наприклад, там за півгодинну поїздку 10 доларів. В Чикаго таке теж деколи буває, не завжди, але буває. А є такі штати, там, де завжди так платять. Так от я думаю, зараз будуть платити, не знаю, за годину 15 доларів, напевно. Якщо дуже велике буде перенасичення водіїв, бо алгоритм там дуже простий алгоритм. Тобто, чим більше водіїв, тим наприклад, в якійсь area, да, багато водіїв, мало пасажирів, відповідно, і ціни падають дуже низько на перевезення, і водіям платять дуже мало. І якщо навпаки, тобто багато пасажирів, менше водіїв, то відповідно водію більше платять. Але так як водіїв буде дуже багато, то платити ніхто не буде. Що буде далі, не знаю. Я дуже сильно сподіваюся на краще. Але, як бачите, поки що тенденція така невтішна для всіх нас. Люди, у яких є документи, яких є громадянство, українці також там, да, ну, бивші мігранти, в яких є, то в них зараз, звичайно, починається зірковий час, тому що конкуренції стає все менше, шофера потрібні. І зараз я вже чув, що на одній компанії, якщо ти приводиш на ту компанію шофера, у якого є документи, грін-карта або паспорт, тобі дають 1500 доларів як реферальний бонус. Або якщо ти просто шофер і ти приходиш на ту компанію працювати, відпрацьовуєш там якийсь час, тобі дають бонус 4000 доларів. Тобто уявіть собі, уже зараз починається боротьба за працівників, за шоферів, за водіїв, в яких є CDL і документи. Отакі от справи, такі от новини. Всім дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я читаю всі коментарі, може, не завжди відповідаю, тому що реально часу не вистачає на все. Але стараюсь відповідати і звертати увагу на те, що ви пишете. Тому ще раз всім дякую, до побачення.